Радо вітаю, друзі, всіх, хто розважає над Словом Божим. Слава Ісусу Христу! Сьогодні будемо пізнавати Господа через Його Слово, а саме через Євангелиста Матея, шістнадцятий розділ, з першого по шостий вірш. І приступили фарисеї та садукеї, і, спокушаючи його, просили, щоб показав їм знак з неба. А він у відповідь сказав їм: як настане вечір, ви кажете, буде гарна погода, бо червоне небо. А вранці сьогодні буде негода, бо небо щось червонясто похмуре. То вигляд неба ви вмієте розпізнавати, а знаків часу ви не здатні розпізнати. Рід лукавий і перелюбний шукає знаку, але знаку йому не дасться, хіба що знак Йони. І покинув їх, і пішов звідти. Коли перепливли учні на той бік, забули взяти хліба. Ісус сказав їм: глядіть, бережіться закваски фарисейської і садукейської. Отже, відносно цього тексту хочу, що хочу сказати. Фарисеї, вони були найбільш освіченими людьми того часу. Вони знали досконало Тору, священні книги та закон. Але чому Ісус каже берегтися їх? Бо, здається, святі люди, ті, які знають досконало Боже Слово, закон, все. Але Ісус каже, бережіться фарисейської та садукейської закваски. Чому? Тому що знали закон, але не знали Бога. Знали закон, але не дотримувалися його. Але заставляли інших його дотримуватися. Тому Ісус їм каже, ви як гроби побілені. Зверху виглядаєте гарно, а всередині повні лукавства та здирства. Тому е, треба собі розуміти, що християнство, воно не зводиться до знання закону тільки, так? До знання Слова Божого. Але потрібно його впроваджувати в своє життя, щоб не виглядати зовні так побожно, гарно, але щоб серце наше мінялося, щоб насправді без перебільшення Бог був кожним нашим подихом. І це насправді є та святість, до якої ми маємо змагатися. Звісно, коли ми є лицемірні, коли ми є дволикі, коли бажаємо сподобатися людям більше, як Богові, коли не маємо любові до ближніх своїх, будучи ревними християнами, тоді ми є як ті фарисеї. Натомість садукеї – це була еліта, вона складалася з еліти, вони мали великий політичний вплив, вони спілкувалися здебільшого з римською владою, так як фарисеї вони більше були в народі, а садукеї вони більше були при владі. Вони мали інакше трохи бачення закону Божого, як фарисеї, вони не вірили у Воскресіння. І ці дві секти, вони ворогували між собою. Але що їх об'єднало? Їх об'єднало те, що вони бажали розіп'ясти Ісуса, і Його розіп'яли. Тому, друзі, як Слово Боже актуальне тоді, так і сьогодні, про що ми завжди говоримо. Як тоді Ісус сказав: остерігайтеся закваски фарисейської та садукейської, остерігайтеся лицемірства, остерігайтеся нечистот, так і сьогодні Господь каже, щоб ми остерігалися всього цього, бо це все є гріх. І закваска, ми знаємо, вона розростається. І коли ми цей гріх упустимо в своє життя, воно заповнить наше серце, заповнить нашу душу, зробить нас черствими і нечуйними до Божого Слова. І погибель буде нашим душам. Тому Господь сьогодні каже остерігатися цього всього. Що цікаво, на що ще звернув увагу, з п'ятого вірша пишеться так: «Коли перепливли учні на той бік, забули взяти хліба. Після цього Ісус сказав їм: глядіть, бережіться закваски фарисейської і садукейської». Тобто Ісус є хлібом життя, Він є кормителем, Він є подателем. І важливо, що промовляє цей уривок, що коли ми є з Ним, то не повинні клопотатися про життя. Наш погляд повинен зосереджуватися на Бозі. Як один святий казав, ногами ходіть по землі, а серцем живіть у небі. Тобто ми повинні дбати про наш зв'язок з Богом. І коли уявімо собі, Ісус є з нами в човні, в човні нашого життя, а ми кажемо, нам немає хліба чи ще щось інше. Наш погляд викривляється. Ми шукаємо за щось тілесним. Але Ісус є поруч, і Він показує про те, щоб ми дбали про духовне, про духовну їжу, про цей зв'язок з Ним, щоб не розпорошувало наш погляд щось світське. Він про це все подбає, і про їду подбає, і про роботу подбає, і про здоров'я подбає. Звісно, ми повинні докладатися зусиль до цього, але це не повинно нам е, е, відвертати наш погляд від подателя життя, від хліба насущного, від Господа, від Ісуса Христа. Амінь. Дякую за увагу.